Проблеми підприємців, постраждалих від пожежі на ринку Зоряний, продовжує вирішувати міська влада. Депутати навіть зібрались на позачергову сесію, щоб допомогти погорільцям. На початку засідання міський голова розповів підприємцям, що зроблено за останні дні.
У мене зустрічі вже було двічі із власником ринку «Зоряний», і вчора відбулася телефонна розмова із власником ринку «Новий». І в першому, і в другому випадку порозуміння начебто є. Люди готові сідати за стіл переговорів і вирішувати всі ваші питання.
Також він розповів про те, в яких місцях підприємці можуть зараз взяти приміщення в оренду. Як наголосив міський голова, всі орендодавці з порозумінням поставилися до проблем постраждалих та готові надати приміщення на пільгових умовах. Також з міського бюджету всім бориспільським підприємцям, які працювали на Зоряному, виділили матеріальну допомогу.
За рахунок місцевого бюджету надається матеріальна допомога по 2 тисячі гривень. Це чисті кошти, які ви отримуєте на руки, жителі міста Борисполя, відповідно до тих заяв, які ви надали. На сьогоднішній день до розпочатку сесії було 39 заяв з повним пакетом документів.
Однак це не весь список постраждалих, деякі принесли документи перед самою сесією. Їм також будуть виплачені кошти. За це рішення депутати проголосували одноголосно. Також підприємці повідомили, що створили благодійний рахунок, куди всі бажаючі можуть перерахувати кошти. Депутати пообіцяли підтримати це починання.
То озвучте як можна швидше ці счета. Є люди, багато людей, хто зараз буде перераховувати благодійну допомогу. Зараз ідуть вибори. Виборчу кампанію партії там дарять великі подарки, я думаю, що по тисячі, по 2000 гривень кожен депутат може прирахувати.
Також на сесії виступили начальник Бориспільського міськрайвідділу міліції та заступник прокурора. Вони розповіли людям, як проходить розслідування справи. За їхніми словами, кримінальна справа відкрита за статтею 270 частина 2 «Порушення правил пожежної безпеки». Проте робити якісь висновки зарано. Призначені експертизи можуть тривати до 3 місяців. Поки не буде їх висновків, казати, що це підпал чи замкнення електропроводки, неможливо. Також на сесію запросили і власника ринку. Він повідомив підприємцям, що згоден взяти на себе виплату податків до пенсійного фонду, а також повернути гроші за оренду тим, хто платив наперед. Однак питань до власника все одно залишилось багато, проте вони не стосуються повноважень депутатів і будуть вирішуватись в робочому порядку. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».